Сухополов'янська сільська рада активно продовжує допомагати Збройним силам України. На звернення наших захисників громада спільно з командою волонтерів В'ячеслава Мережка придбали автомобільний причіп, який вже доставлено на передову медичній роті 116-й бригаді. Саме в цьому підрозділі проходить військову службу депутат сільської ради Микола Мамченко та прилучанка, медикиня Людмила Ковтун.
Звітуємося перед вами про чергову допомогу нашим Збройним силам України, адже за зверненням військової медикині 116-ї бригади Людмили Ковтун придбали в чергове причіп, вартість якого складає 32 тисячі гривень. Це кошти, які ми збирали з вами разом. От, і середньоденний заробіток, і наших працівників громади, і кошти залучені нашими колективами художньої самодіяльності, які здійснюють і продовжують здійснювати концертні заходи, і донати мешканців нашої громади.
Подарунок від громади, причіп для автомобіля вже використовують на фронті. Команда волонтерів передала тим, хто потребує його найбільше.
Сухополов'янською ОТГ придбали нам його. От, а команда В'ячеслава Мережка доставила. Дякую вам велике, всім причетним. І слава Україні та героям слава!
Окрім причіпа, бійцям також доставили продукти харчування та смаколики. Найголовніше, волонтери нашим котикам передали смак рідного дому, чисту прилуцьку воду.
Бо в зоні бойових дій забезпечення з водою дуже слабе і води майже немає. Кожного разу ми веземо до 2,5 тонн води, і це все ми формуємо, роздаємо по підрозділам. Ці каністри використовують потім на дальше чи для бензину, чи для пального, чи так само для води.
Ми підтримуємо всіх, хто захищає нас на фронті, хто мужньо та самовіддано у найгарячіших точках відбиває атаки ворога. Донатимо, доставляємо, допомагаємо. Тільки спільно, пліч-опліч, ми зможемо наблизити перемогу.
В єдності наша сила, разом до перемоги.
В єдності наша сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!